Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я хочу вам розповісти, як зв'язати шнурочок гусеничка. Це ось такий шнурочок, зв'язаний гачком. От, ось такий красивий, однаковий на обидві сторони. Попереджу вас, що це шнурочок не круглий і не плоский. Тобто шнурочок в перерізі має ось таку овальну форму з ось такими от зубчиками. От. Я для того, щоб ви розуміли, як він, які в нього пропорції, я просто вам ось покажу біля сантиметрової стрічки, от, ну, буквально ж кілька міліметрів, але ви е, зможете зрозуміти. Е, шнурочок, який я зараз тримаю в руках, зв'язаний з пряжі джинс, відомої вам. Я вставлю е, метраж на сто метрів в опис. Так. Ну, ось шнурочок зв'язаний з такої вже е, іншої зовсім бавовни. Ось такий. Е, сьогодні я зв'язала ось такий шнурочок, тому що мені просто він, ну, знадобився для сумки іграшки. Часом я використовую їх в одязі, хоча навчалася я в'язати такий шнурочок для ірландського мережива. Він дуже добре підходить для країв цього мережива, от фіксує. Ну і для якихось можливих там елементів, там теж часом треба ось такі якісь там, чи стебла уявні, чи щось таке. Я просто вставлю вам картинку чогось із виробів, де це застосовується. Е, також такий шнурочок служить основою для румунського мережива. Воно, по суті, складається просто з такого шнурочка, який вміло викладають у візерунки і зашивають решту простору певними спеціальними швами. Ну, це окреме, окреме і дуже-дуже цікаве мистецтво. Отже, що вам потрібно? Гачок і ниточка.
Я взяла трішки товстішу ниточку з надією, що вам буде краще видно. А ви пров'язуєте спочатку цепочку з звичайних трьох петель. Одна, дві, три. Тепер я беру, завожу гачок в першу петлю і пров'язую з неї. У мене на гачку дві петлі. Пров'язую їх. Після цього я повертаю в'язання. Дивіться, я підхвачую оцю петлю, що тут, і цю петлю, що є стіночкою першої петлі. Пров'язую їх дві разом. Так, на гачку у мене дві петлі. Я їх пров'язую. Після цього я повертаю. Так, повернула я, дивіться, повернула я і бачу, ось тут у мене дві паралельні ниточки, дві ниточки поряд. Я їх пров'язую. У мене на гачку дві петлі, і я їх теж пров'язую. У мене утворюється така петля, яка, ну, трішки ніби нахилена вліво. Після цього я перевертаю, знаходжу ось знову дві ниточки поряд, пров'язую. Тут може бути трошки так тугенько. Пров'язую знов ці дві, що в мене на гачку, повертаю. Тут пров'язую дві, дві з гачка, дві петлі я знайшла паралельні на цьому, дві з гачка пров'язую. Дві знайшла паралельні ниточки. Тепер пров'язую дві на гачку. Дві паралельні з полотна, я їх так, таке теж буває. Пров'язую їх, дві на гачку, і я їх пров'язую. Не забувайте повертати. От. І виходить у вас ось така гусеничка з перетинками. От. Сподіваюсь, що вам було добре видно. Дякую вам за перегляд. Напишіть, чи зрозуміло вам, чи сподобалося. Застосовуйте і творіть красу. На все добре.